Що, вирішили ми підсаджувати малих е, до мами. Я то, звісно, хвилююся, капець, бо коханого немає і, якби, знаєте, відповідальність на мені, а я не дуже, якби, розуміюся. Але ситуація така, сидить індичка в нас, так? Е, ми підклали їй е, три яєчка поступово, не відразу. І е, пташенята вилупилися, вона їх подушила. Коханий казав підселити малявок до індички. Але я боюся, що вона геть їх подушить, тому я прийняла рішення, поки коханого немає, піти супротив його волі, бачення, підселити їх до цесарки, яка водить зараз маленьких в нас. Е, в чому ризик? Ті цесарята, які вже з нею ходять, вони більшенькі. Вони підросли, а ці зовсім маленькі. Тому я лишила її сьогодні закритою, бо як вона їх поведе зараз по кущах, по цих полях, то погубить просто цю малишню, бо вони дуже маленькі. Ну, зараз попробую. І вона сьогодні посидить мене закрита, і подивимося, що то воно буде. Бо під індичку, ну, я не хочу, щоб вони вмирали, щоб вони там е, подушилися в неї, щось вона е, сидить, але не так сидить, якби мені хотілося. Ну, це таке природа. Тому перекладаю мале, малечу. Рець маленький. Так, цього малиша я, мабуть, лишу тут ще, бо я бачу, що він найслабіший, він тільки вилупився. Тому хай чекає, поки долупляться ось ці. Ось вони понадлуплювалися. І тоді вже його підселю разом з цими, бо він такий самий слабенький. От. Переживаю, я вам скажу, просто капець, як я переживаю. Ну, нічого. Якось пораюся. Дуже дякую всім людям, які відносяться до мене з розумінням, без злості, без якихось зауважень, знаючи, що я маю перший досвід, що ніколи цим не займалася. І вряд чи б я цим займалась би, якби не кохала свого коханого. Бо це все для мене така, слухайте, наука. Важка, складна. Просто. Зараз подивимось.
Так, ось вони де там сидять. Як то все зробити? Що ти, моя хороша? Ой, ще ж боюсь, щоб вона мене не відлупила. І переживаю, тут стільки шпарин, а вони такі маленькі. Так, зараз я їх. Ну що, побігли. Ну, не знаю, там так, що прям видно таку різницю. Ну, трошки видно, але все одно не настільки прям, що я думала, що там така буде велика різниця. Зараз я їм їсточки понасипаю сюди. Водичка в них є. І будуть вони у мене сьогодні тут закриті. Побачимо, як воно все буде далі. Он тато прийшов. Забіжить чи не забіжить? Забіг. Оце я вже не буду хвилюватися. Йди, тату, сиди. Ти мені дуже потрібен був. Ось насипала їм корму. Я то зазвичай в баночку насипаю. І потім перевертаю, щоб воно поступово висипалося. Але зараз так вийшло. Як вийшло, так і маю. Так, зараз відкриємо, побачимо. Ой, якісь там це рухи такі. Боже, як добре, як я рада, що тато прийшов. Ви собі не представляєте. Я помітила, що маленькі, вони, ну, а тато в них авторитет чи що. От вони на вулиці більше до тата біжать. Видно, відчувають більше захист чи як. Який молодець тато, просто не видно його тут. Ось. Все закриваю і хай вони тут розбираються зі своїми дітками.